Якщо людина лише тварина, теорія Дарвіна стала популярною після того, як у 59-му році вийшло перше видання книги Дарвіна «Походження видів», що дало ілюзорну можливість звільнитись від Бога. Після того, як відомий професор-геолог прочитав «Походження видів» в 61-му році, він написав: якщо люди приймуть теорію еволюції, то людство опуститься до рівня тварини і досягне такої деградації, яка ще не була в його історії. Якщо людина то тварина, то її можна і вбивати. Це філософія еволюції. Бо деякі люди ближчі до мавп, ніж інші. Тому ми маємо дві світових війни. Усі масові вбивства та геноциди, голодомори мали ідеологію, при якої до людей відносились як до тварин. Пігмеї Конго – це мавпоподобні істоти. Так, у 1907 році відомі журнали доводили, що пігмеї Конго – це мавпоподобні істоти. Дарвін вважав, що австралійські туземці – це втрачений ланцюг еволюції. Тому мисливці їхали у Австралію і вбивали їх для музеїв. Вбивали як тварин, здирали шкіру, а черепи виварювали. Вони були найбільш популярними музейними експонатами. Жахлива історія Ота Бенга тому приклад. Так, один дослідник Африки привіз з собою із бельгійського Конго пігмея Ота Бенга, сім'я якого залишилась в Африці. Спочатку його у ланцюгах в клітці привезли у США на всесвітню виставку. Потім американські еволюціоністи передали його у зоопарк, де він жив в одній клітці з мавпами, щоб продемонструвати перехідну форму. Директор зоопарку пишався, що в його зоопарку є такий рідкий екземпляр. Він не бачив різниці між дикими тваринами і маленькою людиною. Відвідувачі зоопарку вважали Ота Бенга близьким родичем орангутанга. Ота Бенга не витримав приниження і кінчив життя самогубством. Це приклад шокуючої пропаганди, що людина є тварина. Фрідрих Ніцше. Еволюційні ідеї також вплинули на німецького філософа Фрідріха Ніцше. На його думку, на вершині еволюційного розвитку буде надлюдина, яка заслуговує того, щоб стояти над людством і не потребує будь-які моральні категорії, так як по Ніцше знаходиться зовні категорії добра та зла. Гітлер з задоволенням прийняв цю антилюдську філософію.
У Другій світовій війні загинуло 70 мільйонів людей. Ця трагедія була пов'язана з атеїстичними, божевільними, еволюційними ідеями. Теорія еволюції з її принципом природного відбору і виживання найсильнішого стала в багатьох засадах ідеологічною основою для фашизму, нацизму, комунізму та інших соціальних і політичних ідей та програм. Коли теорію еволюції ввели у державну систему освіти, тоді фактично було введено атеїстичне, безбожне виховання. Швидко зросла кількість злочинів та самогубства серед молоді. І сьогодні ми стоїмо на порозі кінця світу від ядерного апокаліпсису. Тому нам треба покаятися і почати вивчати безліч наукових фактів і відкриттів, які свідчать про те, що Творець створив нашу землю близько 6 тисяч років тому. Наприклад, створення світу через Великий вибух суперечить першому і другому законам термодинаміки, які стверджують, що матерія та енергія не виникають нізвідки і не мають можливості для самоорганізації. Ентропія, матерія завжди прагне до хаосу та руйнування, і дуже яскраво про це свідчать покинуті будинки в розбомблених селах та городах України, які повністю руйнуються протягом кілька років. Теорія ймовірності та жива клітина людини. Одна тільки жива клітина людини містить приблизно 3 гігабайти інформації і влаштована складніше за всі комп'ютери та механізми всього світу. Ймовірність того, що цифри випадково самостійно складуться в просте рівняння 2 плюс 2 плюс 2 помножене на 2 рівне 8, прагне до нуля. Як тоді можна вчити, що найскладніше рівняння генетичного коду людини або ДНК могло скластись самостійно? Також, згідно принципу випадковості, монета має ймовірність 50 на 50 впасти орлем чи решкою. Амінокислоти, отримані при лабораторних дослідах, являють собою суміш двох оптичних ізомерів майже в рівній пропорції. Тобто частина з них правосторонні, а частина лівосторонні. Науці невідомий жоден метод, за допомогою якого можна було б отримати тільки ту або іншу форму без ретельного цілеспрямованого відбору. Майже всі живі клітини складаються з L-амінокислот при відсутності D-форм. Тобто всі живі клітини, вони складаються з лівосторонніх амінокислот, а ДНК Навпаки, містять тільки правосторонні при відсутності левосторонніх. Це повністю суперечить співвідношенню 50 на 50, яке утворюється випадковим шляхом у лабораторії. Антропний принцип говорить, що більше 200 констант, таких як скорость світла, сила тяжіння, настроєні для існування життя. Всесвіт і життя у ньому не могли виникнути випадково без участя Творця. Будь-який шифр або код може скласти тільки розумна істота. Отже, існування складних законів у Всесвіті та життя у ньому доводить існування геніального Творця. Археологія вже підтвердила істинність більшої частини біблейних історій, тому ми сьогодні маємо наукові підстави для того, щоб вірити Біблії, наприклад, тому, що Бог створив землю за 6 днів, а не за мільйони років, а також тому, що вік землі становить близько 6 тисяч років. На сьогоднішній день ці твердження є вже не тільки біблійними, але й науково доведені. Гала полонію мають короткий період піврозпаду, знаходять їх в граниті і вказують на те, що наша планета була утворена миттєво, а не протягом мільярдів років. Діаметр Сонця і магнітне поле Землі зменшуються з постійною швидкістю, і вже близько 50 тисяч років тому ніяке життя на Землі просто було б неможливе. Скам'янілості більшості тварин, які живуть сьогодні, знаходять у таких самих шарах Землі, що і динозаврів. Це вказує на те, що, по-перше, всі ці тварини жили одночасно з динозаврами, і, по-друге, що вони не еволюціонували. Було знайдено більш 1 трильйона скам'янілостей. Жодної перехідної форми для двох видів тварин знайдено не було. Також скам'яніли рештки дерев висотою в кілька десятків метрів, які у вертикальному положенні проходять через багато шарів земних порід, свідчать про абсурдність теорії еволюції. Наслідки вибуху вулкану Єлени руйнують ідею щодо утворення шарів земної кори та її ерозії протягом мільйонів років.
Метод визначення віку по радіоактивному вуглецю дає похибку у 1000%. Приклади визначають для живих тварин у декілька тисяч років, а для кісток одних і тих самих померлих тварин різниця у відзначенні віку складає в сотні разів. Тому чесним було б називати теорію еволюції гіпотезою або припущенням, яка не знайшла наукових підтверджень. Відомі вчені різних періодів часу висловили і висловляють одночасну підтримку істини про створення світу творцем. Людські мови не могли складатися випадковим чином. Якщо припустити цю фантастику, то вони повинні були мати різні механізми дії, як у тварин. У нашому світі ми бачимо, що всі мови є розвинутими із подібними механізмами дії. Тобто ніде люди не спілкуються подібно до тварин, риб, птахів, комах чи когось ще. Христос – це історична особистість. Одним із головних об'єктів критики еволюціоністів є Біблія. До цього часу вони брешуть, що майже все, що записано в Біблії, міфи та легенди. Навіть такі фундаментальні речі, як історичність Ісуса Христа або подія потопу. Хоча всім відомо, що ми живемо в новому літочисленні від Різдва Христова. І про Ісуса, як про видатну особистість, свідчать такі давні історики, як Тацит, Йосип Флавій, Лукіан, Клімент Римський, Іриней Ліонський, Юлій Африкан, Тертуліан. За останні 2000 років жодна інша книга не зберегла подібної точності і не мала такого великого тиражу, як Біблія, а саме близько 20 мільярдів примірників. Також важливість дотримання Божих принципів праведності ми можемо побачити з історії Божого народу. Коли євреї були вірними Богові, то Господь допомагав їм отримати військові перемоги навіть над великими державами, такими як Єгипет, Сірія, Саудовська Аравія. Подібне ми можемо бачити і в історії країн усього світу. Віра в Бога та існування праведників в народі допомагає зміцнити державу та відбити нападки більших держав. Але падіння моралі передувало занепаду зсередині таких імперій, як Майя, Ацтеки, Інки, Вавилон, Рим, СРСР.